Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Забарний претендує на звання найкращого гравця Борнмута в грудні. Прес-служба Борнмута на своїй сторінці в соціальній мережі X запустила голосування за найкращого гравця команди в грудні. На нагороду претендують захисники Ілля Забарний і Маркос Сенесі та форварди Домінік Соланкі і Райан Крісті. Нагадуємо, у грудні Забарний провів за Борнмут шість повних матчів, в яких його команда здолала Крістал Пелес, Манчестер Юнайтед, Ноттінгем Форест і Фулхем, розписала нічию з Астон Віллою і поступилась Тоттенхему. До слова, у поточному сезоні українець відіграв за вишень двадцять один матч без результативних дій. Його контракт з британцями чинний до тридцятого червня двадцять восьмого року. Трансфермаркет оцінює гравця у двадцять п'ять мільйонів євро. Головний тренер Ювентуса Алегрі особисто зацікавлений у трансфері Судакова. Головний тренер Ювентуса Массіміліано Алегрі особисто зацікавлений у трансфері півзахисника донецького «Шахтаря» Георгія Судакова. Про це повідомляє портал Кальчо Меркато. За інформацією джерела, Алегрі хоче підписати Судакова вже в зимове трансферне вікно і веде активні переговори з керівництвом Ювентуса щодо активізації зусиль із підписання хавбека «Шахтаря». Проте туринцям доведеться спочатку продати кількох футболістів, щоб знайти гроші на Судакова, а також розвантажити зарплатну відомість клубу. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що «Шахтар» розглядатиме пропозиції щодо трансферу Судакова, що стартують від тридцяти п'яти мільйонів євро. Дієго Сімеоне. У Жирони є всі шанси стати чемпіоном Іспанії. Головний тренер Атлетіко Дієго Сімеоне поділився очікуванням від матчу Жирони у чемпіонату Іспанії. Жирона проводить особливий сезон. У цієї команди є всі шанси стати чемпіонами. Головний тренер каталонців Мічел Санчес – фахівець із дуже чіткими ідеями. Також потрібно виділити і футболістів. Вони слідкують за своїм тренером і знають, чого хочуть і для чого грають. Атакувальна лінія Жирони дійсно вражає, тому вони претендують на золоті медалі. Повторюся, у них чудова команда, чудова молодь, чудова лава запасних. І це додає їм упевненості, цитує Сімеоне видання ей ес. Луческу розкрив головну причину, через яку покинув «Динамо». Справа не в результатах. Збираюсь повернутися до тренерської діяльності. Я не пішов у відставку. Я пішов із «Динамо», тому що моя дружина Нелі боялася переїжджати до Києва, а мені не хотілося, щоб вона сиділа вдома одна і турбувалася про мене.
У мене нескінченна пристрасть до футболу, але все залежатиме від мого здоров'я, цитує Луческу Брешя Оджі. Нагадуємо, румунський фахівець працював у «Динамо» з липня двадцятого року. У першому сезоні він став з киянами чемпіоном України, володарем Кубка і Суперкубка країни, а далі почався спад, який завершився поразкою від «Шахтаря» і відставкою в листопаді двадцять третього року. Після відходу Луческу білосині під керівництвом Олександра Шовковського не програли жодного матчу. Яремчук прокоментував дебютний гол за Валенсію в Ла Лізі. Напередодні Валенсія на своєму полі впевнено перемогла Вільяреал у рамках дев'ятнадцятого туру Ла Ліги. Господарі відвантажили ворота суперника три м'ячі, отримавши у відповідь гол престижу на останній хвилині зустрічі. У цьому матчі свій перший гол у чемпіонаті Іспанії забив український нападник Роман Яремчук. Після завершення поєдинку наш земляк прокоментував довгоочікуваний момент. «Футбол – це клятий наркотик», – написав Роман на своїй сторінці у соціальній мережі Інстаграм. Нагадуємо, у поточному сезоні Яремчук провів за Валенсію п'ятнадцять матчів у всіх турнірах, в яких забив два м'ячі. Його орендна угода з кажанами чинна до літа двадцять четвертого року. Трансфермаркет оцінює гравця в три мільйона євро. Коноплянка офіційно покинув Клуж. п'ятдесят чотири хвилини на полі, нуль результативних дій і скандали за півроку. Клуж офіційно оголосив про достроковий розрив контракту з тридцятичотирирічним українцем за обопільною згодою сторін. Коноплянка лише в липні приєднався до залізничників на правах вільного агента. Ветеран награв п'ятдесят чотири хвилини і не відзначився жодною результативною дією. Натомість скандальних ситуацій вистачало: з'ясування стосунків з тренером, розчарування президента і затримки у зарплаті. Нагадаємо, раніше Коноплянка виступав за Дніпро, Севілью, Шальке, Шахтар і Краковію. Півзахисник вже кілька років не може повернутися до найкращої форми, швидко покидаючи свої клуби. Шахтар відмовився продавати Судакова ер бе Лейпцигу за двадцять п'ять мільйонів євро. Донецький Шахтар отримав від німецького ер бе Лейпцига офіційну пропозицію щодо свого півзахисника Георгія Судакова, повідомляє OneFootball. За інформацією джерела, за трансфер двадцятиоднорічного футболіста гірникам було запропоновано двадцять п'ять мільйонів євро. Проте донецький клуб відповів відмовою, повідомивши водночас ер бе Лейпциг, що готовий буде розлучитися з Судаковим за тридцять п'ять мільйонів євро. Судячи з того, що днями ер бе Лейпциг придбав у італійського Наполі півзахисника Еліфа Елмаса, переговори з Шахтарем німецький клуб продовжувати не став. Нагадуємо, що інтерес до Судакова також виявляють згаданий Наполі, туринський Ювентус, а також каталонська Барселона.
Богдан Михайличенко може продовжити кар'єру в чемпіоншипі. Український захисник Богдан Михайличенко після вимушеного відходу з «Динамо Загреб» може залишитися за кордоном. Як стало відомо Футбол двадцять чотири, на гравця претендує не тільки Полісся, а й клуб чемпіоншипа. Джерело не називає конкретну команду. Відомо, що Михайличенко отримає статус вільного агента, попри те, що його угода з «Динамо» ще дійсна. Футболіст три місяці не потрапляє до заявки команди, оскільки головний тренер загребського клубу не розраховує на нього. Кривцов у новому сезоні буде основним захисником Інтера Майамі. Клуб ем ел ес Інтер Майамі продав свого головного центрального захисника Камала Міллера Портленд Тімберс, отримавши за гравця шістсот двадцять п'ять тисяч доларів. За інформацією The Athletic, Інтер хоче звільнити гроші для продовження підсилення складу під новий сезон. У грудні Інтер встиг підписати Луїса Суареса, але трансферна робота не завершилася. При цьому, за даними джерела, замість Міллера, який був основним центральним захисником та провів тридцять п'ять матчів у сезоні, тепер місце у старті планують віддати українцю Сергію Кривцову. Очікується, що українець у перших турах нового чемпіонату гратиме в центрі оборони разом із Томасом Евілесом.